Так, наступна модель Берці e, Гіпард, модель Hunter, вона є самою високою, 21 або 22 сантиметра, e, носок укріплений ще силіконовою ставкою. E, вся модель зроблена з мультикам, тобто максимально невидимі для ворога. E, в подошві так само встроєна ківларова устілка від e, дрібних осколків від гранат. Так само дуже легко зашнуровуються, розшнуровуються шнурки, тільки тут вже три гачка. Так само легко вдівати. Дана модель вона є самою високою. Ви можете так само переходити скажу, маленькі дрібні річки в ній. Тобто, якщо до цього рівня вода йде, то ви повністю захищені від вологи. Так само багнюка, сніг це є самі такі мощні берсі в нас. Вони отримують мінус 20, мінус 25. Так, ще один великий плюс цієї моделі. Як бачимо, тут є така невеличка кишенька. Сюди ви можете запахнути або пару патронів, або навіть свій жетон, Або щось, що вам потрібно. Таке маленьке, що можна буде швидко дістати. Перший раз таке бачу, щоб десь скажімо, в зуті була кишенька. Але це такий собі плюс. Це взуття в принципі, воно дуже схоже візуально на взуття Remington, хто знає. Але Remington коштує 9 тисяч, а ці берці в два рази дешевші. 4. 4-200. Так що можемо зекономити півціни і мати той самий товар. Так само має дихаючу стілку, як в остальних берцях, я вам розповідав раніше. Так само резинова подошва. Ось тут трошки інша формала, так само маємо присоски, щоб ви не скорзили на, на льоду. Курдура повністю не пропускає, відбуває вогонь, але нога може дихати. Так само внутрішня система зроблена повністю, щоб ваша нога дихала, але так само мала там повітря і не замерзала. От, і все-таки, що я хотів би сказати, це дуже теплі берці. Е, ці берці я б сказав, би, вони йдуть чисто зимові, або, на, або чисто окопні, там, де, скажімо, ви максимально ваша нога е, скажімо, в конекті з землею, або з водою, або снігом. От, і в цих берцях ви залишите свої ноги в безпеці.